Всім привіт! І сьогодні я з трьома друзями апаю титул на сту. Мені осталась last катка до титула. До титула дикий. І ми зараз граємо катку. І якщо це буде катка виграшною, то я. Да, я апаю титул і міняю замість Едгара на Сту. Бо Максим говорить, що я стану токсиком, чи як він там говорив. Над скілом, да. Да. То я його поміняю на Сту. І в мене буде два, то есть три титула. Я ще на Battle Pass додоначу. І в мене буде три титула. У Макса буде четвертий. Ні, п'ятий. П'ятий титул.
Не двигаємо. Богдана за 5 секунд убила.
Діномайк читер, бо він знає, де Аліса сиділа. Ні, та Макс, не нападай. Хоча давай, давай, бий. Аліс, коли ти заспавниш?
О, здрасте.
Фу, вона заспавнила.
Жили-были, не тужили, здрасте.
Так, нам треба топ-2 зайняти, щоб дали мені опыт і easy титул.
Я хочу. А.
Єма, єма! Я тікаю.
Ага, мене убили.
Нет! Нет, мене в тупик загнали! Нет! Ну, зато квест выполнил. Зіграй в команді. П'ять раз. Я вже два рази зіграв з вами, і мені осталась last катка до титулу. Дві. Два титула. А і третій скоро добавиться. Ну, то есть завтра. Завтра він добавиться. Угу. І я пройду БП, а ти нет, ха-ха. Да. Бо я тобі його качав титул, а ти последню катку зіграв чи передпоследню. Ми тут. <gasps> Є! <laughs> Я вбив уйдемо. Мене чуть було.
У вас питання, а де ви?
Та оце ти. Будь ласка, мінус команду, зробіть мінус команду. На дворі що, дощ?
Богдан, до тебе йдуть всі. Чудик.
Едгар, ко мне, Едгар, в тебе ноль банок. Нет! Спаси! Молодець, Аліса спасла мене. Молодчинка, капучинка.
А ти де? <laughs> Молодець.
Ой, блін. Мене засосало. Ну, що я скажу? Угу, ти здохну.
Я не здохну, мене не видно. Я його вбив, того Едгара 16-баночного.
Здрасте.
Макс, ти в кустах там сидиш? Ось. А ну так іди там, де нема диму.
А.
Максим, тікай. Тут макака, тут макака, фух.
Не
Макс, ну же, тікай. Молодець!
Посадив.
Сюда не мінус кубки. Ой, да. Я возродилася. Ми за лісою возродилися. Та б***ь, стіна, щоб вона померла. Коли там хтось заспавниться?
Я через 5.
Все, Макс, тікай, тікай, тікай. Живий, живий, живий. Сюди! І за мене easy титул. І за мене, да. Бо я втік якось. Easy титул. Easy титул. Забираємо. Забираємо на що 3, 2, 1. Можна. Я не роблю скріншоти. Міняємо титул на дикий і міняємо все під стіль на сру. Де в мене цей сру? Ось ось сру. І міняємо любимого бойця на сту. Пункт. І компас, як і в тебе. Все, Максим.